Це наші подопитні. Сьогодні ми вам покажемо, як чистити срібло. Ось вони. Фото ви зараз не побачите, які вони були до чистки. Починаємо. Для цього нам потребується лимонна кислота і звичайна харчова сода. Лимонну кислоту беремо любу стопку. Определенних мір стільки потрібно немає. Кожен на свої бачення. Води бажано теплої. Це все розмішуємо, щоб розтворилось. І закидаємо наші подопитні. Це на сьогодні 20 копійок 25-го року, 10 копійок теж 25-го року, 15 копійок 23-го року і 10 копійок 22-го року, здається, 23 року. Закидаємо, перемішуємо. Видно, розчин починає трохи зеленіти. Можливо, камера не передасть, але він зеленіє. Почнемо з двадцятки нашої. Вона вже явно побіліла. Беремо соду. Легенько стираємо. Сильно не терти, щоб не поцарапати, поки не змивається. Іначе їй потрібно ще. Закидаємо знову. Достаємо наступну. Це 10 коп 23 року.
Гурт не забуваю мити. Можна скористатись зубною щоткою старою, скористаємось. Набуває вже більш-менш вигляду. Подивимося, чи її потрібно ще чистити. Так, ще потрібно затягнути ненадовго. Кислота срібло нічого не зробить, можна довго тримати, можна недовго. Можна було і на півчаса затягнути, і на годину, і на сутки. Кислота нічого не зробить. Якщо дуже загрязнена монета, їй краще на тиждень кислоту, ніж натирати її содою дуже сильно. 10 коп ще потрібно мити. 15. Ми ще не мились. Зараз оприділимо, чи потрібно ще її мити. Далі трошки потрібно її затягнути. Це вже буде останній раз. Беремо 22, саме першу доставали. Вона вже повинна дійти. Сильно загрязнена.
Да, сильно дуже загрязнена. Вона буде саме довше лежати. Можна ще, в принципі, електролізом вибити її. На мої спроби вибити срібло електролізом я експериментував на непотрібних битих монетах срібних. Вони після електролізу чомусь жовтіли. Хоч і вазеліном змащував, але все одно жовтіли. Можливо, це якось в мене так вийшло, але особисто я вам пробувати не раджу. Кислота лимонна для срібла саме краще буде. І ще, перш ніж чистити срібло, розчин потрібно робити свіжий, щоб був. Тому що, якщо ви перед цим будете мити інші монети, не срібні, наприклад, цинкові, мідні чи ще якісь, вони, ну, маю на увазі срібні монети, стануть жовті. Не будуть блистіти, як срібло, а стануть жовтими. Розчин потрібно бути тільки свіжий, і ньому повинно митися тільки срібло. А після срібла можна мити вже що хоче. Воно не тече. Зараз глянемо. Здається, що все. Це готово. Беремо наступну. 20 ні. 10. Ця, здається, також готова. Да. Все. Зараз 15.
15 копійок. Так, це вже також помито. А 20, напевно, ще киснути. Зараз ми до неї через 5 минут вернемося. Ось пройшло 5 минут, може навіть не 5 минут, 10. То вона стала. Зараз ми її ще дотрем содою. Но таким способом, як я вам показую, я чищу монети тільки в власну колекцію, не на продаж. Якщо на продаж ви збираєтесь чистити монети, то содою не тріть. В принципі, можна просто в кислотку і зверху зубною щіткою м'якою поступово все знімати, щоб не поцарапати, і змивати під проточною водою. Ці монети не йдуть на продаж, ці йдуть в приватну колекцію. Здається, все. Нажимаємо. Відчистилось. Все. В наступному відео я розкажу, як мити мідні монети, радянські монети до 61 року, після 61 року. Все, ждемо наступні випуски.